Про запаси російських ракет. Ми знаємо, що е, впродовж місяця вони можуть виготовляти до сорока ракет типу Х сто один та до двадцяти ракет типу «Калібр». Що з запасами? Мають ще щось там чи вже вичерпуються, як ми того сподіваємось?
Ну, поки ще зарано говорити, що вичерпується, тим більше, що росіянам історія, що там у них там ракети колись вичерпуються, ніколи не працює. Як показує досвід війни в Афганістані радянський, російський досвід війни в Чечні, росіяни завжди воюють до того, поки в них, в принципі, не припиняється можливість фізично відстрілювати ті чи інші ракети. А росіян зараз цих дозвукових ракет може бути до чотирьохсот одиниць і мінімум ста одиниць надзвукових ракет Х двадцять два. Тому, справді, ракет мало, вони зменшують залп, але рано говорити, що ракети закінчуються.
Дякуємо.